Затримуйте його! Затримуйте його, блядь! Затримуйте його! Поняті!
Поняті його!
Поняті, камера сюди!
Камера сюди!
Камера! Я зараз, зараз будете мати наручники!
Тихо, стоять!
Наручники зараз будуть!
Хлоп! Стоять на місці!
Наручники зараз будуть!
На місці!
Наручники! Камера! Наручники сюди!
Хлоп! На місці!
Наручники сюди!
Не дриж, не дриж!
Наручники не... Наручники сюда! Наручники, блядь!
Все, стоять! Стоять!
Другу руку!
Другу руку!
Нар...
Поняті сюди, блядь!
Понятых!
Понятых сюда резко! Давай!
Давай сюда. Хлопці! Все стоїть, хлопці.
Да.
Зараз їбу нахуй, блядь.
Не, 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 не роби.
Я вас прошу, підніміть мене!
Понятых сюди!
Я прошу, підніміть мене!
Понятых!
Є поняті.
Понятых!
Я вас прошу, підніміть мене! Хлопці! Що ви робите зі мною?
Руки! Руки!
Хлопці, та...
Руки, піднімайся, все.
Та підніміть мене!
Подъем.
Стоп, знімаємо зараз. Стан.
Що здесь?
Люди, йдіть сюди, йдіть сюди!
Хлопці, та підніміть!
Подивіться, як мер вас.
Підніміться, як мер хабарі бере!
Та підніміть мене! Я нічого не брав!
Все, знімайте.
Я нічого не брав!
Кульок.
Я нічого не брав!
Кульок.
Руки.
Зараз я кульок принесу.
Я нічого не брав!
Ходіть сюди, люди!
Хлопці, я нічого не брав!
Я сьогодні будете арештовані.
Не будьте в тюрмі.
Хлопці, я нічого не брав!
Знімайте гроші.
Хлопці, я нічого не брав!
Збирайте гроші.
Спокійно, спокійно, все, стійте, все, безполезно.
Сюди гроші збирайте.
Хлопці, я нічого не брав!
Тримайте його.
Так.
Тримайте.
Всі купюри. Тримайте.
Хлопці, я нічого не брав!
Будь ласка, стійте тут.
Хлопці, я нічого не брав!
Встань, станьте, будь ласка, тут, а?
Я нічого не брав!
Що не я, що вам зрозуміло?
Я нічого не брав!
Все.
Хлопці, я нічого не брав!
Все, станьте на місце.
Хлопці, я нічого не брав!
Все на місце станьте.
Хлопці, я нічого не брав! Я перепрошую.
А на що ви починаєте, а?
Збирайте гроші.
Я перепрошую, це, це не мої гроші.
На місці. На місці! Стояти!
Так, стояти.
Так, стояти, все.
Це не мої гроші.
Стояти.
Це не мої гроші.
Все зафіксовано.
Це не мої гроші, хлопці.
Так.
Станьте, будь ласка, на місце, а?
Це не мої гроші. Я перепрошую.
Тримайте його.
Я перепрошую. Це не мої гроші. Хлопці.
Руку сюди!
Хлопці, це не мої гроші.
Добре.
Почекайте.
Затримай. Він чинить опір.
Хлопці, я не чиню опір.
Все знято на камеру.
Дайте мені. Добре. Дайте мені ручку.
Ні.
Мені ручку дайте.
Ні. Все, все.
Дайте мені ручку.
Не щипай зараз.
Хлопці, дайте мені ручку.
Це моя ручка, кстати, до вашого відома.
Це моя ручка.
Максим, до камери.
Машину його до мене.
Хлопці, я вас дуже прошу.
Ром, відщипається.
Ще, ще, ще отам в кінці.
Хлопці, я вас дуже прошу.
І з другої сторони.
Так.
Отам.
Відщипається, тобі говорю.
Почекайте, бо
Щось.
Наручник.
Сюди руку дайте добровільно. Добровільно я сьогодні арештую. Слухайте мене, і все буде добре. Значить так, уважно.
я, я нічого не брав.
Добре.
Я нічого не брав.
Дай ключі.
Хлопці, я нічого не брав.
Все. Ведемо його в машину.
Зібрали всі. Почекайте хвилинку.
Чекай, всі гроші подивіться. Що?
Там за тим, за забором.
Не треба. Де запасник?
Почекайте, я...
Де? Запасник, де?
Є он.
Сюди дайте запасник.
То мій записник.
Сюди запасник дайте.
То мій записник.
Дайте сюди запасник.
То мій записник.
Дайте сюди.
То мій записник, хлопці. То мій робоча книжка.
Сюди. Сюди запасник. Прошу.
Почекайте.
Камера.
Дайте я присяду.
Не треба косити.
Та я присяду та хвилинку.
Станьте, ну.
Бачите? Все.
Та хвилинку.
Камера. Все.
Хвилинку. Чекайте, чекайте.
Все, машину. Машину.
Та почекайте хвилинку.
Машину ходіть.
Та почекайте.
Ще передивіться.
Машину.
Та ж не шевеляйте.
Записку витягни. Машину.
Почекайте.
Машину ходіть. Сюди ні, сюди. Понятих сюди. Машину сюди. Камера в машину.
Все. Сьогодні...
Хвилинку, хлопці.
Сьогодні будете арештовані.
Та до якій підставі, хлопці?
Та слухайте, все.
Та то я ніякі гроші не брав.
Шановний, все.
Хлопці, я ніякі гроші не брав.
Так, керуй.
Та хто керує? Я не знаю, як керувати, немає кому керувати зараз.
Я перепрошую.
Так, тихо будьте.
Тихо будьте, все.
Тихо, бо я сьогодні арештую, блядь. Я затримую його, він в мене в машині.
Хвилинку, хлопці.
Терміново мені дайте групу, бо він чинить великий опір.
Та який я опір чиню?
Все, замовкніть.
Так, так, він опір чинить великий. Дайте мені групу.
Та який я опір чиню, хлопці?
Не, ну хоч шуру тут скажіть, хай зараз все надасть нам. Я вже в наручниках під міліцію підвожу. Бо він чинив опір дуже сильний.
Хлопці. Та який я опір чинив?
Все, замовкніть.
Все.
Та йдемо.
Все, замовкніть.
Сюди його! Сюди його виводьте, виводьте. Не давайте!
Камера, камера, камера!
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 Сюда!
Та хвилину.
Сюда! Сюда! Камера! Камера! Я знаю, я розпис. Все життя був. Сюда, на топчан. Камера.
Пане Ростас. Пане Ростас, я перепрошую.
Замовкни.
Так, спокійно, вас знімають. Вас знімають.
Хлопці, я перепрошую. Я нічого не брав.
Все. Але це пояснення.
Я прошу адвоката.
Згідно статті сто двадцять сім ка пе ка України провів огляд грошових коштів в сумі п'ять тисяч доларів США, яка надала громадянка Сорока Оксана Іванівна, проживаюча міста Самбір, вулиця Шухевича, з метою виявлення фактів хабарництва у Самбірській міській раді. Предметом огляду являються грошові кошти в сумі п'ять тисяч доларів США, купюрами номіналом по сто доларів США в кількості п'ятдесят штук, а саме перелік всіх купюр, які знаходяться тут.
Читайте, Роман Васильович.
Дані, дані, дані гроші.
Читайте, ми звіримо. Хай, хай то займе час, ну, але.
Звіримо. Купюра номіналом сто доларів серія А В вісімсот шість.
Зараз, одну секунду, я розкладу їх так.
Я ніякі гроші, хлопці, не одержував.
Ми наразі зачитуємо протокол, це є процесуальна дія, тому просимо всіх учасників процесуальної дії підтримати, дотриматись норм чинного законодавства і уважно слухати.
Так.
Де він є? Де, де куди він наручник? Так, воно наручник.
Як ваше прізвище?
Тершовчин.
Як?
Тершовчин.
Тершовчин.
Так. Я перепрошую, шановні панове, ви це все підстроїли. Це все підстроєно. Тершовчин.
Тершовчин, Тершовчин.
Перепрошую, ми, я не, не хотів би вас образити, ми з вами в будь-яку полеміку вступати не будемо.
Ясно, Іван, я вас так прошу.
Розумієте, давайте ми робимо дії, які передбачені чинним законодавством України.
Але
Після того будуть з вами розмовляти слідчі прокуратури там, чи працівники Д С Б С, а до того, будь ласка, я вас
Да.
Я ніяких грошей не брав. Це все під, підкинуто мені, підроблено.
Значить, я зачитаю, я зачитаю, я зачитаю резолютивну частину. Дані грошові кошти в присутності понятих громадянка Сорока та громадянки Сороки були поміщені спеціальним хімічним препаратом Промінь один, який під дією ультрафіолетового випромінювання світяться світло-зеленим кольором, а при дотику до сторонніх предметів залишає сліди, які під дією ультрафіолетового проміння світяться світло-зеленим кольором.
посіпі на гроші камерою.
Як пояснила громадянка Сорока, кошти